Це дуже важливо. Приділіть хвилинку вашої уваги, будь ласка. Саме тепер кожен з вас, де би ви не знаходились, може взяти під опіку наших менших з притулку або тих, кого ми рятуємо на вулицях, поки вони ще там. Ви можете стати опікунами як окремої тваринки або декілька, так і всіх. Це не тільки про людей, це пропозиція великому та малому бізнесу, компаніям або представникам бізнесу, торгівельним маркам і фірмам. Що потрібно для цього? Обрати хвостика, заключити договір з нами, усний або письмовий, та підтримувати щомісяця, писати коментар під тим, як будете відправляти кошти, на кого це саме. Та ще це можна зробити буде на платформі Patreon. Так, наприклад, для бізнесу зміцнить довіру у людей, які побачать, що ви допомагаєте тваринкам. Ми це можемо показувати та писати про вас, відмічати тощо. Слідкувати за долею хвостиків, приймати участь, приходити в гості, отримувати від опікунів фото та відео привітання. Та можете присилати їм подаруночки, вони будуть за це дуже-дуже вдячні. На зараз у нас, на жаль, нікого з підопічних ще немає опікуна. У нас є дикі, старі та хворі лапулі. Якщо в когось немає такої можливості, то поширте, поставте вподобайки, гарні коментарі в адресу підтримки хвостиків. Ми живемо в дуже-дуже важкі часи, та саме опіка може допомогти якось пухнастикам виживати. Будь ласка, звертайтесь до ваших керівників, до друзів, до родини, до знайомих. Пропонуйте усім, можливо, усім, як ви можете, допомагайте. Допомагайте, будь ласка, тваринкам. Ми дуже за це вдячні. Ви в мене найкращі друзі, тому я сподіваюся лише на вас. Подивіться на ці хвостики, вони дуже нещасні, вони вже довго-довго знаходяться у нас в притулочку. Багато кому ми відправляємо допомогу в окуповані, в деокуповані міста та села. Ну, що, якщо, ну, побачите, вони ж не заслуговують на це таке життя у притулку роками. Вони хочуть вже додому, але у когось немає можливості їх взяти, тому ви можете взяти це під опіку їх. Дуже-дуже дякуємо вам. Добробути, мирного неба, тримаємось разом, разом до перемоги, разом ми все це зможемо, разом ми все подолаємо, бо разом ми хто? Ми сила, вірно. І ця сила потрібна, це добро, і ця сила, ця любов, вона завжди перемагає зло. От за темрявою завжди є світло. Тому давайте бути цими промінчиками світла, які обігрівають усю землю, усіх тваринок, які підтримують один одного у ці скрутні часи. Війна – це дуже-дуже погано завжди, де б вона не було. Тому ми звертаємось до всіх небайдужих людей, добрих людей, щоб деякі люди просиналися, допомагали тваринкам, розуміли, що вони самі собі допомогти не можуть. Ми відкрили великий збір для тваринок, для великого, гарного, сучасного притулочку, але, на жаль, війде десь зараз дуже-дуже повільно та погано. Долучайтеся й до нашого збору, щоб ми зробили дуже гарні умови у нашому місті, області, або по всій країні, або по всьому світу. Ми хочемо допомагати усім тваринкам в різних місцях, в різних кінцях світу, щоб вони були захищені, була у них турбота, любов, щоб вони знаходили родини, не були на вулицях, ніхто їх не ображав, не бив. Тому допомагайте нас, підтримуйте, як можете. Дуже дякуємо вам за розуміння, за взагалі за допомогу, хто колись робив та хоче зробити. Ми всім завжди дуже-дуже вдячні за різну допомогу та підтримку. Тримаємось разом. Слава Україні! Все буде гаразд з Богом. Нехай Бог благословить та допомагає вам.